Доброго дня! Якщо вас цікавить питання, чи може Німеччина побачити, скільки у вас грошей на українських картках, якщо ви цього не скажете, то продовжуйте дивитись. У цьому відео я розповім про обмін інформацією щодо банківських рахунків між Німеччиною та Україною, який дуже скоро стане можливим. Якщо стисло, Німеччина отримує дані про банківські рахунки українців у вересні 2024 року, зокрема баланс на них та прибуток протягом 2023 та 2024 років. Період звітності починається з 1 січня 2023 року. Автоматичний обмін цією інформацією дозволить Джобцентр та іншим органам соціальної допомоги виявити правопорушників, отримувачів фінансової допомоги, які приховали власні кошти, а саме зарплатню в Україні, пенсію, накопичення тощо. Далі, які були передумови? Як ми знаємо, 23 червня 2022 року Україна отримала статус кандидата ЄС. Однією з умов вступу є прозора фінансова система країни. Саме тому 25 серпня Україна приєдналась до багатосторонньої угоди обміну банківською інформацією, який називається CRS – Common Reporting Standard. Це не означає, що Україна 25 серпня почала збирати та обмінюватися інформацією. Ні. Україні потрібно зробити певні кроки, щоб розпочати це робити, про які я розповім далі. До речі, якщо вас цікавлять джерела, які я використовую, я залишу посилання на цю презентацію під відео на YouTube, та якщо ви бачите синій підкреслений текст, це означає, що ви можете на нього клікнути та перейти на джерело. Наприклад, у цьому випадку джерелом є сайт Державної податкової служби України. Що ж таке стандарт CRS? Це угода між країнами-учасницями стандарту обмінюватися інформацією про банківські рахунки та рух коштів. Метою є створити прозору систему, в якій неможливо ухилятись від податків. Стандарт розроблений у 2014 році та перший обмін відбувся у 2017 році. На сьогодні близько 100 країн щорічно обмінюються банківською інформацією, та за посиланням ви зможете знайти, які саме країни це роблять. Щодо плану імплементації CRS в Україні. Це зображення також має посилання на джерело, це сторінка з презентації на сайті Державної податкової служби. Якщо вам цікаво, ви можете детально ознайомитись з цим слайдом, але нас тут цікавлять дві речі. Перше – це 1 січня 2023 року, це дата, з якої потрібно здійснювати належну перевірку рахунків, та вересень 2024 року, це коли відбудеться перший обмін даними за 2023 рік. Важливо розуміти, що це складна задача щось прогнозувати в умовах війни, тому ці дати можуть бути перенесені, але це актуальна інформація та дати на зараз.
Яка інформація надається? Як я вже казав, обмін здійснюється інформацією щодо рахунків та балансу на них, але якщо вам цікаво, є навіть книга на сайті цього стандарту, яка детально описує, які дані повинні надаватися. Ця книга доступна тільки англійською та німецькою мовами, але ви можете використати онлайн-перекладач. Далі, до чого ж тут Джобцентр? Однією з умов надання фінансової допомоги від Jobcenter є відсутність власних коштів на проживання. Тобто, коли ви заповнюєте анкету Jobcenter, там повинно бути питання, скільки грошей у вас є, чи працюєте ви або ні, тощо. Коли Jobcenter побачить, що ви прохали та отримували фінансову допомогу, коли у вас були власні гроші, скоріш за все вас змусять повернути виплати за цей період. Щомісячні виплати, виплати на житло, комунальні послуги, медичну страховку тощо. Песимістичний сценарій буде включати додаткові штрафи та обмеження у майбутньому. Далі, дуже важливий слайд. Які очікування Jobcenter буде мати, коли він отримає інформацію у 2024 році? Отже, отримувач фінансової допомоги Jobcenter станом на 1 січня 2023 року не має заощаджень на українських рахунках. Та друге, протягом 2023 та 2024 років не отримує прибуток на ці рахунки. Одразу скажу, що я не знаю, якщо якісь певні суми не будуть враховуватись, наприклад, коли у вас є до 100 євро. Але принаймні ви повинні про ці гроші та про цю картку повідомити Jobcenter. Бонус – податки у Німеччині. Навіть якщо ви відмовились від фінансової допомоги Німеччини та продовжуєте працювати на українську компанію, наприклад, IT, вам потрібно буде сплатити податки у 2023 році з прибутку. Ухилення від сплати податків є серйозним порушенням у Німеччині. Отже, які висновки можна зробити? З 1 січня 2023 року ваша банківська інформація, баланс, надходження будуть автоматично збиратися та зберігатися для подальшого обміну з Німеччиною у 2024 році. Задля уникнення проблем з законодавством Німеччини потрібно бути максимально прозорими з представниками Jobcenter та Finanzamt щодо ваших коштів на українських рахунках. Це все. Дякую за увагу і сподіваюся, ця інформація була цікава та корисна для вас.